Оце як дві близнючки. Бджілки працюють, запахи. Хто має ці півонії, той знає, як тут пахне. Он вже відкривається другий колір. Один кущ купляла на базарі. Вийшло в мене два кольори. Гляньте. Цей цвіте раніше, цей тільки починає. Бачите? Отака краса. А ну йдемо сюди. За день, що в нього тут вийшло, треба вже нарциси обрізати. О. Красунчики і пчолки, пчілки, бджілки. Сьогодні буде пониження дуже температури. Буде, пишуть +1, а там, де +1, то може ще щось друге буде, не дай Бог. Хоч би не пострадали, щоб вони поцвіли, щоб порадували мене. Вам часом покажу, гляньте, яка краса. Порозкриває. В цьому році набагато менше бутонів. Але як всі розкриються, то буде дуже гарно. Гляньте. Красота. Кущ такий вже мені геть до самої голови.